Пане Володимире, цікаву інформацію оприлюднили у звіті Інституту вивчення війни, що нібито росіяни будуть намагатися використовувати родичів українських військовополонених для розпалювання внутрішнього невдоволення в Україні. Ми знаємо і бачимо акції різні, які виходять, які проходять в різних українських регіонах, коли справді збираються небайдужі, коли збираються рідні військовополонених для того, щоб ніхто ніколи на жодну секунду не забував про те, яка велика кількість наших героїв перебуває в якості бранців Кремля. Тим не менше, чи справді емоційно якимось чином до них можуть підібратися російські, мабуть, спецслужби, щоб їх всліпу використовувати проти української держави?
Ну, не всліпу, такий механізм вже був апробований неодноразово. Згадаймо нещодавне затримання одного з військовослужбовців, завданням якого було <clears throat> отруїти воду в прально-банному комплексі. Причому його родичів на окупованій території арештували і знущалися з ними, аби примусити його до співпраці. Насправді тут треба відокремлювати, наприклад, акції рідних бійців, які перебувають у полоні, які, ну, підштовхують владу до більш активного, до активних зусиль, щоб забрати з полону своїх рідних. Це один тип поведінки, це не є використання Росією у своїх інтересах. А от такий сценарій, як я говорив, коли шантажують, арештовують рідних і шантажують, і примушують до всяких підривних дій, оце небезпечний сценарій. Тут треба, щоб влада не спекулювала на подібних речах, бо влада інколи, от рідні тих, хто перебуває в полоні, проводять регулярні акції. Влада або не реагує на це, або навіть закидає через своїх кишенькових блогерів, що це якісь ІПСО, які проводить Росія. Ну, тут треба з холодним розумом до цих речей підходити і зайвий раз не спекулювати на цьому.
Це теж абсолютно доречна заява. Для мене завжди загадка – це де та межа, як нам побачити, чи це російські спецслужби, чи це десь, коли і українська влада, зокрема, все трактує по-своєму, як їй вигідно. Але у той же час, пане Володимире, ми розуміємо, що цілком ймовірно ми входимо в якусь іншу фазу, в якийсь новий період. Зокрема, це стосується діянь зі сторони країни-агресорки Російської Федерації, тому що багато хто зазначав, що процеси, наприклад, із закручування гайок, наприклад, із більш жорсткими якимись діями на фронті, із додатковою мобілізацією, все це було поставлено на паузу, тому що в певній атмосфері і з певним настроєм Володимир Путін, воєнний злочинець, мав підходити до своїх перевиборів. Зараз цей процес пройдено, вся ця вистава зіграна, ми бачимо, всі ці результати оприлюднили. Останнє лишається, це там якась інаугурація, як завжди, ці концерти. І далі можна робити все, що завгодно. Чи тут вже є якісь речі, до яких нам варто готуватися, що може бути змінено і де і в чому може стати гірше?
Ну, найголовніший мотив для Путіна і його оточення, його кліки – це політичне виживання. І в цьому сенсі набір їхніх інструментів для виживання не такий великий. Вони будуть дійсно підкручувати гайки, вони будуть далі шахрувати, але для них починається нова реальність. Це стан економіки, наявність необхідних фінансових ресурсів і, врешті-решт, настрої населення. Маніпулювати настроями населення вони далі так безоглядно вже не можуть, але спробують, швидше за все, що путінський режим спробує розіграти генеральну битву, те, що називається, тобто зараз вони на тлі, наприклад, захоплених російськими повстанцями територій спробують розіграти велику істерику, підмобілізувати населення своє, ну, і спробувати кинути десь на якійсь ділянці фронту, швидше за все в районі Куп'янська, Харкова, російські війська в генеральну битву. Якщо ця генеральна битва справді намічається і українські сили відіб'ють цю атаку, то мені здається, що станеться внутрішній надлом в Російській Федерації.
Пане Володимире, якраз так, Інститут вивчення війни нам прогнозує на літо от ту історію, про яку ви розповідаєте, із концентрацією додаткових сил Російської Федерації і додатковим ударом. Але я ще два слова про виборчий процес хочу запитати вас. Тут, значить, вчора неоднозначну реакцію викликала в мережі акція від російської нібито опозиції «Полудень проти Путіна». Люди в знак протесту пішли на виборчі дільниці рівно о 12 голосувати. Хтось каже, ну ви молодці, ви додали явки, додали картинки для російських пропагандистів. Інші кажуть, це краща акція опозиційного спротиву, ніж нічого б взагалі не було в якості прояву. Як ви бачите історію з російською опозицією на сьогодні?
Ну, насправді цю явку на 12-ту годину російська влада, звичайно ж, потрактує собі на користь. Опозиція трактує її собі на користь, тому що опозиція не в стані провести жодну масову акцію, а подібна явка на 12-ту, вона все-таки стала певною ревізією ресурсів. А на кого ж вони можуть взагалі опиратися в російському суспільстві і яких цілей зможуть досягати, опираючись на дуже тонесенький прошарок прихильників опозиції. Це не значить, що російське суспільство насолоджується путінізмом. Воно ненавидить путінізм, але воно зараз живе в режимі такого стокгольмського синдрому і не знає, не бачить для себе нової конструкції іншої Росії. А опозиція не старається донести образу нової іншої Росії. Прекрасна Росія будущого навальністська – це ні про що. Там нічого не сказано в цій концепції. Вона наївна, вона чиста, але вона нічого не встановлює. Єдине, що цей пакет від Навального останній, який визнавав територіальну цілісність України і необхідність виплати репарацій, так цей же пакет непопулярний, його неможливо продати російському населенню. Тобто ситуація така, що путінізм захотіло змінити і саме російське населення, але воно не бачить, на що воно змінить путінізм.
Згадали про Навального. Тут примітно, вчора всі російські інформагентства прям почали друкувати історію про те, що на після виборчої прес-конференції Путін мало не вперше згадав його ім'я. Він вимовив слово «Навальний». Знаєте, мені це Чака Паланіка нагадує з його бійцівським клубом. Людина, яка загинула в бійцівському клубі, писав Паланік, отримує ім'я. І от, власне, Навальний загинув, і тут його ім'я прозвучало. Дуже така символічна історія. Чи означає це, що мертвий Навальний уже не лякає так диктатора, як лякав, коли був живим?
<laughs> Це означає, що українець Палагнюк, він же Чак Паланік, запрограмував Путіна.
Так, Палагнюк.
<laughs> Але насправді Путін швидше за все зараз поставлений в дуже таку ситуацію веселеньку, тому що персонально з ним, як мінімум, лідери демократичного світу комунікувати не будуть. Це вже вони точно знають, що це блокується. Але очевидно, що комунікація буде через міністра закордонних справ, і тепер в нього є проблема. В нього зараз є шанс трошки перетрясти всю цю заскорузлу свою верхівку, кліку свою, оновити її і знайти хоча б пару осіб, з якими західний світ все-таки мав би комунікацію. Це в першу чергу потрібен міністр закордонних справ, з яким можна було про щось говорити. Сам Путін, очевидно, лишається в клубі диктаторів, і ми бачимо, що Сі Цзіньпін першим, як відомо, привітав. Можливо, Лукашенко першим, або Лукашенко все-таки
Медведєв, кажись, першим був.
ні, ну, із-за кордону.
Ну, він просто поруч сидів, розумієте?
Ну, так. Ну, Медведєв привітав його ще на початку, на старті виборчої кампанії з перемогою.
Ну так.
Але тут цікаво, хто ще? Ердоган? Хто ще? От чекаємо, хто із комунікаторів з західного середовища. Ну, Орбан, Ердоган, Фіцо, от питання, чи вони на цій орбіті намалюються. Але швидше за все, що самому Путіну доведеться забетонуватися в клубі диктаторів, з ним особливо то хіба шейхи, ну, оці петрократії, нафтові держави, нафтові королівства хіба з ним будуть комунікувати, або африканські якісь вожді. А все інше він запертий для західного світу, і тут все-таки питання, як він оновить Кабмін свій, і чи з того Кабміну буде хоч пару людей, з якими західні лідери захочуть про щось говорити.